Ой, ну четвертий місяць — це жесть, дівчатка. Остап спить сни по 30 хвилин і навіть звалив ялинку. Але про все по порядку. Виповнилося нам, значить, 4 місяці, і ми погнали в поліклініку. Заміряли рост 63 см, заміряли вагу 6350 і зробили дві прививки платними вакцинами, тому що був початок року і безкоштовної нашої не було, якої ми робили щеплення минулого разу. Ми зробили гексаксим і ротарикс. Ротарикс на свій розсуд. З 3 місяців вже не рекомендують лежати в коконах, а рекомендують переводити дітей на підлогу. У мене був дуже великий страх, як це так, то він у мене лежить то в гойдалочці, то в ліжечку, то в коконі, а тут ми його перенесемо на пол. Ось як він же вміщається в коконі <laughs> з трудом, але йому там подобається. Я почала маленькими дозами його переносити на підлогу, класти на животик, що йому взагалі не заходило. Він наскільки не любив лежати на животі, що в 3 місяці один тиждень навчився перевертатися, але тільки з живота на спину. Але я не здавалась, надула такий килимок з рибками. І нарешті він йому зайшов, він почав роздивлятися і так, може, до 15 хвилин, мабуть, вже пролежати, ловити тих рибок, щось там собі роздивлятися, почав лежати на животі і проявляти інтерес. Десь приблизно, як йому виповнилося 3 місяці, Остап знайшов кулачок свій, десь через пару днів ніжку почав сосати. Це є дуже важливим етапом розвитку. І зараз любить гратися ногами, там тримати їх в руках, тягнути до рота, а також набагато більше, ніж іграшки, його забавляли новорічні іграшки. І так одного разу я залишила його кокон під ялинкою, так, щоб він міг ніжками доставати до іграшок, їх буцати, так гратися і розважатися. І він звалив на себе ялинку, він наскільки шарпнув ногою ту іграшку, зацепив її, що ялинка впала просто на нього. Добре, що вона штучна і не важка.
На цьому всім па-па, зустрінемося в 5 місяців.